Щодня від ворожих ракет та снарядів в землю потрапляють отруйні речовини, що в майбутньому можуть перетворити нашу землю непридатною до існування. Наша місія – знищити ворога та знищити усе, що від нього залишилось на нашій землі. Довкілля дійсно потерпає від залишків сміття, що забруднює атмосферу землі, ґрунту та стічних вод. Ми робимо усе можливе, щоб скоротити кількість поліетилену, замінюючи на багаторазовий екошопер, вироблений вручну та намальованими учнями О З С О. Нам за честь презентувати наш проєкт та його історію. Тож, початок і появу цього екопроєкту ми беремо з дві тисячі двадцятого року. Учні тоді ще шостого класу зняли відео на тему екологія, проблеми з забрудненням навколишнього середовища нашого краю. З цим відео ми брали участь у різних конкурсах, подіях, заходах. Також у нас на меті було не тільки навчати дітей та дорослих правильній переробці сміття, але й змінювати та замінювати звичні побутові речі на більш екологічні і довгострокові. Таким чином, у вересні дві тисячі двадцять першого року виникає ідея з пошиття та виготовленням екосумки на заміну пластиковим пакетам. Організувавши та створивши команду, за кілька тижнів ми почали успішно виготовляти та продавати готові екоторбинки знайомим, вчителям та людям, що підтримували наш напрямок. Коли почалася російська повномасштабна агресія, наша команда не могла обійти стороною цю трагедію. Та влітку дві тисячі двадцять другого року ми почали виробництво екосумок, прикрасів, магнітів, мішечків з наповнювачем, патріотичних браслетів, взявши кошти з продажів мирного часу. Власними силами та допомогою і підтримкою інших ми зібрали понад тридцять тисяч гривень, які передали на потреби Зе Ес У. Війна продовжується, наша команда усіляко підтримує наших захисників та робить усе задля перемоги.